Всім привіт! Сьогодні будемо солити червону рибу. Рецепт дуже простий, смачний і легкий. Після того, як один раз я спробував засолити, більше в магазині не купляю слабосолену червону рибу. Дістаю рибу з упаковки. Далі мені треба її розділити на дві частини. Я буду солити рибу в такому пластиковому контейнері, він закривається. Для цього нам треба цукор і сіль. На 1 кг свіжої риби треба 2 чайних ложки цукру та 2 чайних ложки солі, ретельно перемішати разом. Так як у мене 300 грам риби, то мені треба 1 чайна ложка. Додаємо сіль до цукру, ретельно перемішуємо. І солимо рибу з кожної сторони. Далі я закриваю контейнер і відправляю рибу на 8-12 годин в холодильник. Прийшов час діставати рибу з холодильника, треба промити від солі, промокнути сухою серветкою та можна робити смачненький сніданок. Таким методом можна солити майже всю червону рибу. Також, щоб риба була слабосолена, можна діставати вже через 6 годин. Дивіться, яка гарно вона вийшла. Поділіться в коментарях, чи купуєте ви червону рибу, чи самі так вдома солите. Також можете написати свій рецепт. Хто спробує, пишіть в коментарях відгуки. Підписуйтесь на канал. Всім смачного!